Вимикай буденність, вмикай Премач.
Говоримо про політику Сполучених Штатів щодо російсько-української війни. Після розмови з диктатором Путіним американський президент шокував європейських лідерів. Про це пише Більд. Дональд Трамп несподівано заявив, що більше не вимагатиме від Росії перемир'я і не вводитиме нових санкцій. І додав, що Україна та Росія далі будуть шукати рішення між собою. За даними Більд, європейські лідери не наважилися уточнити, чи означає це повний вихід США з підтримки України. Натомість це та зняття санкцій з Росії може завдати серйозного удару саме по Україні. У моїй студії Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Ігоре, я вас вітаю.
Добрий день.
Чи виглядає для вас ті заяви і слова, які ми почули від Трампа після його завершення телефонної розмови з Путіним, як вихід Сполучених Штатів, по суті, з перемовного процесу?
Ну, принаймні однією ногою я це розцінив, дійсно. Трамп лишає для себе поле для маневру, але хотілося б бачити більш прогнозовані рухи. Ми все-таки знаємо, що там два тижні йшло багато дипломатичних розмов і телефонних дзвінків. І пам'ятаємо, десяте травня з Києва коаліція охочих плюс президент Зеленський, так само з Тирани ці ж телефонні дзвінки. В день спілкування з Путіним теж і дзвінок з президентом Зеленським. Очевидно, що як, якщо Російська Федерація не йде на реальне припинення вогню, то всі думали, що Сполучені Штати зроблять цей крок стосовно санкцій. Бо ні дванадцятого травня, ні через тиждень немає режиму припинення вогню. Ми бачимо зараз мапу, все триває. І в цій ситуації, звичайно, зрозуміла логіка, яку озвучує зараз, наприклад, держсекретар Марко Рубіо. Він каже, ну якщо не буде прогресу, то санкції, все ж таки Штати розглядають санкції. Так, а зараз це прогрес у нас відбувається чи ні?
Вони кажуть, що так.
Вони кажуть, що так, в принципі, та українська і російська делегація зустрілися б там через три роки. Ми маємо рішення, там, обмін тисячу на тисячу, вже Трамп заявив, що нібито він відбувся, підтвердження поки немає. Ну, але тим не менш, я вважаю, що це недостатній прогрес, тому що ми все рівно маємо говорити про режим припинення вогню. Якщо він буде, то тоді, звичайно, ми будемо впевненими, що російська сторона взяла курс на деескалацію. А що росіяни зараз нам кажуть? Вони мало того, що намагаються вже, ну скажімо, зменшити можливості подальших перемовин в Ватикані, вони тепер розказують, що, виявляється, меморандум українська влада не може підписувати і знову починають розказувати про вибори. Тобто вони показують, що знову ж таки ультимативні вимоги. Це не той прогрес, якого, якого хотіли українці, якого хотіли європейці, якого хотіли американці. Тому в цій ситуації я абсолютно переконаний, що те, що відбувається, наприклад, в Конгресі Сполучених Штатів, в Сенаті їхньому, mm-hmm. де все ж таки форсують тему п'ятсот відсотків мит, законопроект Ліндсі Грема, це якраз показує, що є навіть внутрішньоамериканський запит на посилення тиску щодо Російської Федерації. Єдине, що зрозуміло, всі і далі чекають відмашки від Трампа.
Дійсно, Ліндсі Грем стверджує, що вісімдесят один голос уже є на підтримку цього законопроекту в Сенаті, і враховуючи, наскільки поляризована сьогодні американська політика, такий рівень підтримки насправді безпрецедентний. І на вашу думку, що він свідчить про поточні настрої стосовно російсько-української війни саме в Конгресі Сполучених Штатів Америки? І наскільки ось ці настрої можуть перерости в якісь реальні дії, враховуючи вплив Трампа і його позицію з цього питання?
Ну, звичайно, ми розуміємо, що Трамп не хоче виходити за межі цього амплуа миротворця. Він намагається будь-що зберегти таку позитивну риторику, що стосується диктатора Путіна. Але водночас він не може не реагувати і на позицію, двопартійну позицію зараз, яка озвучується, і на позицію самих американців. Ми бачимо соціологію, де близько шістдесят відсотків американців виступають за подальшу військову підтримку України. Тобто так чи інакше, але все ж таки, я думаю, певна еволюція подальших кроків адміністрації Трампа, вона цілком можлива. Єдине, що як вона буде подана. Бо зараз Трамп до кінця лишається, ну, таким оптимістом, показує, що дійсно кроки назустріч миру робляться, що от, знову ж таки обмін, що, можливо, Ватикан все ж таки буде ефективним. Ну, але, тим не менш, сам Трамп, сам Трамп прив'язав свої подальше потепління з Російською Федерацією до теми припинення вогню. Він же ж написав трейд після припинення кровопролиття. Mm-hmm. А якщо воно триває, то які ж можуть бути перезавантаження стосунків з Москвою? Ну, тоді це просто нереально. І це, до речі, йде в розріз з баченням, як це робить і думає Путін, його оточення, бо вони ж хочуть паралельний трек, коли за якісь формальні поступки з боку Російської Федерації будуть знімати реальні санкції проти росіян. Але зараз це, ну, фактично нереалістично, виходячи знову ж таки з позиції Трампа.
Щодо цього законопроекту про ці мита, мене дещо дивує позиція. Ми розуміємо, що Путін з нами грає, але виходить, що все одно нічого не робимо, тому що чекаємо, доки нам дозволить це зробити Дональд Трамп. Але це одна частина питання. Там передбачені п'ятсот відсотків мита для країн, які купують російські енергоресурси. Зрозуміло, що під удар потрапляють першими Китай та Індія, які є лідером по імпорту російської нафти на сьогоднішній день. І мені І навіть Європейський Союз, так.
І навіть Європейський Союз.
І мені виглядає мало ймовірним, особливо враховуючи, що Дональд Трамп тільки недавно, по суті, зміг частково погасити та пожежу, ту пожежу, яка виникла після того, як він запровадив свої перші мита проти Китаю, вони підписали торгівельну угоду, що він зараз дозволить знову ухвалити якесь рішення, яке підніме для мита для Китаю на п'ятсот відсотків. Тобто ця ідея загалом Ну, можна дискутувати про її життєздатність. Але, на вашу думку, які є варіанти на сьогоднішній день от, загалом виходу з цієї ситуації? Тобто Трамп зберігає ось цей образ миротворця, який, який він хоче підтримувати з одного боку, але з іншого боку він бачить, що Путін поводиться так, як він і поводиться, тобто нічого не змінюється, і це, відповідно, і впливає на те, як Трампа сприймають, і, відповідно, посилює на нього тиск, якого він, я думаю, хоче уникнути. От, на вашу думку, які варіанти можливі у цій ситуації для того, аби і вовки були ситі, і вівці залишились цілі?
Я б одразу б не скидав з рахунків оцей законопроект про п'ятсот відсотків мит, я поясню логіку. Дійсно, об'єктом основним тут є не Російська Федерація, uh-huh. правильно ви вказали, саме Китай і Індія. Я нагадаю, що Сі і Трамп, вони зійшлися на тому, що у них дев'яносто днів зараз паузи, вони відкотили свої мита, Сполучені Штати до тридцяти відсотків, Китай до десяти відсотків. Але ж оці п'ятсот відсотків – це натяк конкретно Сі Піднебесній, що давайте рухайтесь активніше, тисніть на Путіна. Це не наїзд зараз на Китай, це просто, ну, стимулюючий такий фактор, що Піднебесна має брати активнішу участь. Я, до речі, зверну увагу, що дійсно Сі зараз якраз по треку України він більш-менш активний. Є, наприклад, розмова з Макроном по темі України. До того відбувся телефонний дзвінок міністра закордонних справ Китаю Ван Ї з візаві Польща, Німеччина, Данія. Тобто це ж говорить про що? Це говорить про все ж таки намагання через китайський вектор якраз додатково здійснити тиск на Путіна. Це не означає, що це зупинить літній наступ, але це можливість хоча б організувати додаткові параметри по дипломатичній лінії вже восени. Восени, коли, зрозуміло, будуть більш реалістичні умови для проведення перемовин. Хоча і зараз, зрозуміло, українська сторона, українська делегація, чи то в Ватикані буде, чи то буде в Швейцарії, бачимо і цей трек теж активований, чи це буде в Стамбулі. Звичайно, ми всі будемо працювати над завершенням цієї війни. Але все залежить безпосередньо від Російської Федерації, яка мало того, що висуває нереалістичні вимоги, вона їх ще посилює, і вже у них буферна зона, виявляється, є, і знову ж таки тема нелегітимності, і багато-багато інших пунктів.
Щодо Європейського Союзу, оскільки Європа наш більш природній, я б сказав, географічно близький до нас партнер, на яку, очевидно, зараз лягає і політична, і фінансова відповідальність за те, чим завершиться війна в Україні. Мене дещо дивують ці інсайди, які ми читаємо в Більд, коли вони кажуть, вони були шоковані. Серйозно, ви були шоковані? Тобто все, що відбувалося до цього, вам вказувало на те, що станеться так, як ви очікуєте. І мені загалом видається, що Європа зараз втрачає час, намагаючись зрозуміти, як їй діяти от в цій новій реальності. Як би ви сформулювали от ту дилему, перед якою зараз стоять європейські лідери, коли вони бачать, що з одного боку Дональд Трамп не збирається тиснути на Росію, а з іншого боку бачать, що Трамп, що Путін тисне на Україну. От як, як, що їм заважає зараз, які питання треба вирішити, щоб вони діяли активно, і чи можна їх вирішити найближчим часом?
Європі зараз дійсно не вистачає суб'єктності. І той тон, який був у відповідному матеріалі Більд, він мене теж здивував, тому що дійсно можна бути шокованим, якщо в короткостроковій ретроспективі, бо були ж знову ж таки перемовини, була очікувана реакція з боку Вашингтона, яка не справдилась, отут дійсно можна бути шокованим. Але ж є різні сценарії. Так, песимістичний сценарій, що Сполучені Штати зменшують свою роль, в тому числі і в українському кейсі, і в загальноєвропейській системі безпеки. Але ж це раніше було заявлено чинною адміністрацією Трампа. Так чи інакше вони будуть зменшувати свій вплив. Але паралельно вони ж наголошують, що давайте збільшити до п'яти відсотків видатки на сферу безпеки і оборони, п'яти відсотків В В П. В Анталії відбулася зустріч міністрів закордонних справ НАТО. В червні відбудеться саміт Альянсу. І очевидно, що до цього періоду ми не побачимо якихось різких рухів з боку саме Європи. Але от саме саміт в червні, він покаже, як буде діятись ситуація далі. Єдине, що я думаю, що Україна абсолютно вірно робить, пропонує і взяти на себе частину фінансування Збройних сил України на двадцять шостий рік, і пропонує конкретний пакет санкцій зараз, що треба вводити, зокрема, з боку наших європейських партнерів. Дійсно, тут потрібна проактивна позиція. Далі пустопорожні розмови, вони ну, не будуть діяти. Тут, тут якраз слово «дія», потрібна дія.
Як ви думаєте, ну, по-перше, я не вірю, що Сполучені Штати можуть взяти просто вийти з цієї війни. Вона занадто велика, занадто багато інтересів глобальних світових гравців переплетені ось в цій війні. І якщо Сполучені Штати просто виходять з цього процесу, то це піднімає якраз питання щодо їх глобального лідерства, яке до цього, в принципі, ніким не дискутувалося. Але це одна частина питання. Зараз маємо ситуацію, в якій Сполучені Штати, як мінімум, ну, відходять, змінюють свою роль у своєму баченні того, яку роль вони відіграють в мирному регулюванні процесу в Україні. І для нас це означає, ймовірно, зменшення, як мінімум, політичної підтримки Сполучених Штатів. Ми це вже бачимо по голосуванням в ООН. Ми бачимо по тому, як Сполучені Штати уникають формулювань, що Росія агресор, Росія відповідальна, і навіть, за даними іноземних ЗМІ, уникають формулювань про те, що Захід має взяти на себе зобов'язання підтримувати Україну в подальшому. Тобто політична роль Сполучених Штатів змінюється. Що це означає для нас в, в цьому моменті, скажімо так, нашої реальності, які ризики з цим пов'язані і які, можливо, можливості відкриваються? Адже Сполучені Штати займали дуже велике місце, яке зараз звільняється, і його треба буде чимось наповнити.
Ну, по-перше, те, що зараз продовжує відбуватися з точки зору погодження заяв, ну, то остання була заява міністра фінансів Великої Сімки, це все інерція, якраз амплуа Сполучених Штатів як медіатора, який намагається бути над сторонами конфлікту, навіть розмазуючи тему, хто агресор, хто жертва і так далі. Ну, але в цій ситуації зрозуміло, що Трамп зараз, ну, не досягає швидких результатів, те, чого він прагне. Тому, якщо він буде зменшувати е, свою присутність, то скоріше, з точки зору саме дипломатії, щоб не стояти в фронтирі, не, від, не е, брати на себе оці удари. Удари, що ось Трамп обіцяв за двадцять чотири години припинити війну, потім, ми пам'ятаємо, сто днів, потім ще щось, щоб не було цих політичних ударів. Я думаю, що Штати будуть стояти все рівно кулуарно, так, так як, як сірий кардинал певний процесу. Але от які можливості відкриває для нас? От для нас найголовніше, якщо Штати все ж таки будуть зменшувати свою роль, для нас головне зберегти прагматичні економічні відносини, особливо що стосується сфери В П К, особливо що стосується співпраці військової по безпосередньо надання нам розвідданих оборонного характеру, що стосується ракет П П О. До речі, от по В П К ми ж просимо ліцензію на виробництво ракет для «Петріот». Це ж не просто так треба було, бо я ж кажу про те, що це потрібно, бо у нас банально є дуже серйозне використання цих ракет, і вони нам потрібні для безпеки наших громад.
Ну, ми не просимо, ми переговори про це ведемо, тобто є предметна розмова.
Ну, але нюанс в тому, що у нас є конкретні шляхи, де ми можемо дійсно продовжувати співпрацювати зі Штатами. І підписана, ратифікована угода про мінерали дає прекрасний механізм для Штатів навіть оголошувати певні військові пакети за рахунок, от, що це внесок буде до фонду відбудови. Mm. Вже все є. Будь ласка, достатньо прийняти політичне рішення по конкретним кейсам.
Як ви думаєте, чи варто розраховувати, що найближчим часом, наприклад, по завершенню літнього наступу, Трамп скоригує свою позицію і стане більш критичним до Росії? Тому що, ну, я не думаю, що Путін якимось чином скоригує свої плани, які в нього є, як мінімум на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тим паче враховуючи, що Сполучені Штати тепер, по суті, показують йому своїми діями, що вони не сильно будуть то і втручатися в те, як будуть події розвиватися надалі.
У Трампа цикли корекції відбуваються набагато швидше. І тому ці розвороти на сто вісімдесят градусів, як Трамп сказав, двадцять чотири тижні і побачимо. А от двадцять чотири тижні будемо там, в залежності від того, як буде діяти Путін. Путін то діє прогнозовано, і ми розуміємо, що на чергові злочини росіян Трампу доведеться реагувати із заявами. Тому так чи інакше треба подальша комунікація із українським президентом, з європейськими лідерами. Точно цей трек не варто кидати. Не треба думати, що у Трампа є стала позиція. У нього є стале відношення до Путіна. І та, є там особисті певні бачення, є все ж таки бажання е, займатися більше внутрішніми справами Сполучених Штатів, а по зовнішній, ну хіба що там е, Ізраїль, і, і там не все добре, е, Китай і арабські країни, ну те, чим Іран той же самий, те, чим хотів би займатися Трамп. І він же ж постійно каже, що це не його війна. Е, але ви правильно кажете, що це не, все ж таки не регіональний конфлікт. Тут стикаються інтереси, стикаються багатьох міжнародних акторів. І якщо Сполучені Штати звідси виходять, це демонстрація їхньої слабкості. А Штатам це точно не потрібно.
Як ви думаєте, як На сприйняття Сполучених Штатів у світі впливає ця ситуація, оскільки за останні шістдесят приблизно років це вже не перший випадок, коли Сполучені Штати вступають в якісь війни, а потім в силу якихось причин, чи то подій всередині країни, чи то зміну зовнішньої кон'юнктури, змінюють своє ставлення до своєї ролі в тих конфліктах, в яких вони беруть участь. Я кажу про В'єтнам, про Афганістан, от зараз таке частково відбувається в Україні. Як ви думаєте, якщо подивитися на це з перспективи історії, яким чином це змінює сприйняття Сполучених Штатів як лідера світового порядку і чим їм, можливо, доведеться в майбутньому за це заплатити?
Все ж таки, якщо говорити з точки зору історичної ретроспективи, там дуже багато все залежить від особистих якостей конкретно президента на той момент Сполучених Штатів. У них є deep state, у них є загальне розуміння зовнішньої політики, але це все завжди залежить від конкретних особистостей у керма американської держави. Тому я б тут повністю аналогії не проводив з точки зору якраз цієї ретроспективи, але те, що зараз, я абсолютно переконаний, Трампу не треба ні другий Афганістан, умовно кажучи, ні ще такі фейли. Це якраз показує, що ми можемо далі комунікувати і показати, що навіть в такій тяжкій ситуації, як є зараз війна на виснаження, от там, як подають західні медіа, Трамп вважає, що Путін там перемагає. Путін не перемагає, Путін так само знаходиться в дуже недобрій для нього ситуації.
Ну, мені здається, Трамп...
І виснаження економіки, ще багато нюансів. Просто нюанс в тому, що в цьому питанні треба усвідомлювати власну роль. Не з точки зору швидких кроків, а з точки зору реальної стратегії приведення до справедливого миру.
Мені здається, Путін не те, що думає, що е, перемагає, він просто вірить, що він не може програти. І коли він бачить те, що відбувається в плані зміни позицій Сполучених Штатів, я думаю, це ще більше додає йому віри в тому, що ну от-от уже все змінюється, зараз треба закрити це питання і далі там реалізовувати політику, яка сформує світ у тому якомусь темному вигляді, який він існує в його голові. Я бачу ще одну загрозу, яка саме зараз над нами нависає, загроза такого антиамериканізму в Україні. І це така викривлена оптика, тому що соціологічні опитування показують, що більшість американців підтримують постачання зброї Україні і надання іншої допомоги. Ми бачимо, яка безпрецедентна єдність є в Конгресі щодо того, що Сполучені Штати мають підтримувати Україну в подальшому і тиснути на Росію. На вашу думку, як нам уникнути, як нам точніше сформулювати правильне ставлення до того, що зараз відбувається, щоб ми потенційно не втратили, як мінімум у своїх головах, такого важливого союзника, як Сполучені Штати Америки? Я все ж таки хочу вірити, що вони залишаються нашими союзниками. Просто зараз етап наших відносин достатньо складний.
Не треба сильно зачаровуватись, щоб потім сильно розчаровуватись. І в нинішній ситуації занадто сильно в головах людей засіло Трамп прийде, порядок наведе, і що з його приходом все зміниться. Питання ж не в Трампові, не в Байдені, не в європейських лідерах, не в Зеленському, не ще в кому. Питання конкретно в Путіні.
Путіні, який продовжує цю криваву війну. І тому цілком зрозуміло, що Україна вже навчена, вона розуміє, що треба диверсифіковувати якраз цю партнерську допомогу. Треба більше робити ставку на внутрішнє виробництво, на внутрішні сили. Ну, але паралельно з тим треба зберігати оцю коаліцію довкола нашої держави. Це коаліція сьогоднішня – це коаліція «Рамштайн», коаліція завтрашнього дня – це коаліція охочих, багато інших форматів. Ну, тим не менш, ми просто показуємо, що навіть в таких тяжких умовах партнери, дивлячись на Україну, вони навіть морально трошки підтягуються до нас, бо можуть бути різні проблеми, можуть бути різні нюанси, але дивлячись, як Україна продовжує боротися, це і мотивує, мотивує тих, хто нас підтримує в тих самих Сполучених Штатах, і далі працювати. Хоча ситуація дійсно складна, ми не будемо малювати тут рожевих поні, але це якраз показує, що Сполучені Штати лишаться нашими партнерами, безумовно. І я думаю, що навіть і буде сильніше. Можливо, зона вільної торгівлі, ми ж зараз про це, там іде розмова, і економічна співпраця, військова співпраця, так чи інакше, не знаємо, як там історія з НАТО буде розвиватися, але ми піднімаємо відповідність до західних стандартів. Тому в нинішній ситуації, я думаю, що у нас просто немає іншого вибору, бо ми є частиною західного світу, де Сполучені Штати так само вони, попри заяви про доктрину Донро, доктрина Монро двадцять першого століття, вони не зможуть повністю ізоляціонуватись і, відповідно, так чи інакше будуть відігравати серйозну роль і в нашому регіоні, і в житті нашої держави.
Як би там не було, те, як змінюється роль Сполучених Штатів, викликає тривогу, я думаю, у багатьох наших глядачів. І ну, у мене особисто якоюсь мірою, я розумію, що це точно не кінець світу, і зрештою все залежить від нас, сила в першу чергу в нас і в тому, як ми бачимо свою готовність до боротьби, як ми бачимо своє місце у світі. Але що підтримує ваш дух от в цих умовах? Тому що все ж таки Україна з сильними Сполученими Штатами, які стоять на нашому боці, сильніша однозначно, ніж Україна, коли Сполучені Штати відходять трішки у бік.
Без сумніву, але ж тут нюанс в тому, правильно зробити оцей зміну балансу, зміну балансу допомоги, знову ж таки робити акценти на інші речі, але паралельно не забуваючи про свої конкретні і червоні лінії, і національний інтерес. Тобто це адаптація, адаптація під реалії. Ми розуміємо, що методи, які застосовувалися в двадцять другому році, не працюють в двадцять п'ятому році. Ну, але тим не менш, це бажання вижити. Просто Україна, от що мотивує сьогодні українців, що мотивує українську владу, що мотивує загалом і наших партнерів? Бо вони всі розуміють реальну мету Путіна. І тут просто немає кроку назад, немає кроку відступати. Так само от нам кажуть, там відмовтеся від там, цих територій. Так як можна відмовлятися від територій або там відступити, от лінія розмежування там двадцять дев'ять-тридцять кілометрів, той же Херсон. Як можна людей, яких ми дістали з окупації, яких ми визволили з окупації, просто кинути і назад під російське це ярмо. Це ж просто це неможливо апріорі. І в такій ситуації цілком зрозуміло, що Україна буде далі боротися. Так, у нас може бути більше ресурсів, може бути менше ресурсів, але так чи інакше, в тому і принцип асиметричності боротьби. Знаходити за мінімум ресурсів максимальний результат. Це те, що мотивує, те, що веде вперед.
Ну, я думаю, дуже важливо, попри все, що відбувається, все ж таки зберігати віру в нас самих, в нашу силу і в одне в одного, тому що ми живемо у цій країні, ми її боронимо, і нам вирішувати наше майбутнє, ми це право довели. І я думаю, те, якою буде Україна у майбутньому, коли завершиться ця війна, може не сподобатися ані Трампу, ані Путіну, але то вже не наша справа. Дякую вам. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, був гостем загальнонаціонального марафону.